Чи підходить Марса-Алам для відпочинку у січні? Взагалі, по температурі води Марса-Алам нічим не відрізняється від Шарм-ель-Шейху. І до кінця зимового періоду, це до кінця березня, температура двадцять три двадцять чотири градуси. По температурі повітря навіть тепліше, ніж Шарм-ель-Шейх. І коли ми були у січні, на сонці відчувалось як тридцять градусів, хоча реальна температура була двадцять шість двадцять сім градусів. Все, що стосується вітрів, тут, на відміну від Шарм-ель-Шейха, якщо в Марса-Алам приходить вітер, він не буває декілька годин або півдня, він приходить як мінімум на один день, частіше це навіть на два дні, в рідких випадках на три дні. Інші шість, п'ять, чотири дні є абсолютно комфортними для купання і загорання, і зазвичай, якщо є вітер, він іде підряд один-два дні. От, інші дні підряд абсолютно комфортні. Тому моя вам порада: в першу чергу краще обирати Марса-Алам, якщо ви їдете на тиждень, на більше ночей. І дуже часто по ціновій політиці десять-дев'ять ночей в Марса-Алам будуть коштувати так само, якщо порівнювати один і той самий рівень готелю, як у Шарм-ель-Шейху на сім ночей. Друга порада: краще обирати готелі, які знаходяться у бухтах. У нас є фактично три бухти в Марса-Алам. Найпопулярніша Мадінат Корая з готелями від бюджетного Джаз Дар Ель Мадіна до готеля високого рівня Джаз Марая. Також є бухта Марса Марес з готелями від Джаза Маре, Рів'єри і Іберотель Коста Маре. Саме тут можна побачити дюгонів прямо в готелі, а також черепах. А також бухта Абу-Дабаб, де також можна побачити дюгонів. Популярні готелі, які тут знаходяться, це Хілтон і Малікія. Також не дуже далеко знаходиться готель, де найкрасивіший кораловий риф, це Брайка Бей. А також, якщо ви обрали готель, який знаходиться не в бухті і в якийсь день починається вітер, ви можете абсолютно комфортно відпочивати на території готелю біля теплих басейнів або теплих аквапарків, які є, наприклад, в готелі Фантазія і Сірен Марса-Алам. Вони підігріваються, або Альбатрос, Віладжо, Портофіно, так само аквапарки підігріваються, діти абсолютно комфортно можуть купатись, плюс підігрівається більшість басейнів. Тобто на території готелю абсолютно комфортно відпочивати. Ви навіть можете піти купатись, а загорати уже і грітись саме на території готелю, тому що вітер відчувається саме на пляжі більше всього. Часто біля лежаків є спеціальні заслонки, але вітер постійний і досить може бути сильним, прохолодним, тому вони не дуже допомагають. Для правильного підбору, плюс в коментарях діліться з вашими враженнями про відпочинок у Марса-Алам.